Що ти хочеш від прийдешнього дня, коли ти прокидаєшся зранку? З яким настроєм ти встаєш? Чи ти посміхаєшся, радієш тому, що настав світанок? Чи ти думаєш, о, знов на роботу? Твій день залежить від того, як ти зранку прокидаєшся. Коли ти прокидаєшся з вдячністю собі і Всесвіту, що от ще один світанок, коли ти настроюєш себе на день, він пройде так, як я хочу, класно, легко, з посмішкою, то так він і пройде. А коли ти просинаєшся, дивишся в вікно, о, погода не така, те не таке, те не таке, як надоїло готувати сніданок, чи як надоїла та робота, так і день тебе буде йти в таких же ж негативних вібраціях. Чи пам'ятаєте ви, коли ви зранку встали, спіткнулися, розсердилися і цілий день вас то на автобус запізнились, то каву пролили, то начальник накричав і так далі. Чому? Тому що ви спіткнулися, ви зразу пішли в негатив. І цей негатив, знаєте, як сніжний ком. Коли сніжну кульку качаєш, вона все збільшується і збільшується, збільшується. Так працює. Так працює, коли ви негатив сієте, цей ком збільшується навколо. Коли ви сієте позитив, цей ком так само буде рости і збільшувати, і притягувати ще більше позитивних емоцій. Те ж саме відбувається, коли ви хочете себе обілити перед кимось. Тобто, коли ви почули розмову, поспілкувалися з людиною, але до цієї людини є якась внутрішня завість. І ви хочете якось виправдати себе, але принизити дану людину. Що ви робите? Ви стараєтесь перекрутити її слова і далі передати їх уже перекрученими без первоначального смислу. Тим самим принизити людину, яку ви тим чи іншим чином не переносите. Але це не значить, що та людина погана, а значить те, що в неї є щось таке, що ви собі не дозволяєте проявити. Або ж навпаки, що ви б хотіли поводити себе так, але ваші внутрішні програми не дають цього зробити. От так і йде у вас день, з негативу на негатив, з негативу на негатив. А потім питаєте, чого у вас все не ладиться, чого з вами нічого красивого, прекрасного не стається. Да тому що почніть з себе. Завжди люди, які навколо, завжди якісь питання, які виникають у вас, завжди якісь, скажімо, події, які виникають у вас, це ваші дзеркала.
які відображають ваш внутрішній стан. Щоб наладити свій внутрішній стан, почніть з малого. Почніть зранку дякувати. Почніть радіти всьому, що маєте, і мріяти про більше. Дозвольте в своїй голові бути щасливими. Вчіться налаштовувати свої нейрони, які помаленьку будуть відбудовуватись вам так, як вам треба. Якщо будете знаходитись в високих вібраціях, будете сіяти позитив, цей позитив буде вертати вам Всесвіт хорошими знайомими, хорошими людьми, грошима, подіями. Це не значить, що ви зробили комусь добре людині, а від неї очікуєте. Ні, так не працює. Всесвіт працює по-іначому. Тому все починається з вас. У кожної всередині свій Всесвіт. Тому що у кожного є душа, а душа – частина Творця. Тому шануйте себе, думайте позитивно, налаштовуйтесь на день таким, яким хочете його бачити. Вибирайте емоції, в які хочете жити. Якщо не знаєте, як це зробити, з чого почати, у мене є безліч варіантів для вас. Є безкоштовні уроки, якщо хочете перші кроки зробити. Також є проект для жінок, який навчає, як жінці розкритись, як особистості, як жінці покращити свій гормональний стан, покращити свій фізичний стан, взаємовідношення між близькими і основне – наладити ось тут комфорт, щоб ось тут вам було зручно, легко і радісно. Також є безкоштовні діагностичні консультації. Запис в особисті.